Дешеві, але нищать ворожу техніку на мільйони доларів. Дніпро доправив на фронт першу партію з тридцяти F P V-дронів вітчизняного виробництва.
Бажаємо, щоб кожен дрон влучив в ціль е- ефективно і е- фактично ми і далі будемо цю програму е- розвивати.
Їхня особливість – вид від першої особи. Це дозволяє дрону швидше пересуватись та більш точно маневрувати. На додачу такі пташки досить недорогі у виробництві, але мають значну вогневу потужність.
Одна така річ коштує десь п'ятсот доларів, а може знищувати техніку, вартість якої набагато більше, ніж п'ятсот доларів. Наприклад, минулого тижня наш батальйон знищив три Б М П вартістю від мільйона до двох, це Б М П два доларів, тому є перевага саме цієї технології.
Ці квадрокоптери створив виробник з Дніпра. В подальшому міськрада планує продовжувати співпрацю з різними виробниками, оскільки вони здатні виготовляти різні модифікації дронів.
Будемо е- працювати дуже плідно з військовими і дивитися, які конкретно F P V-дрони їм є на нагоді, які їм більше подобаються. І далі вже будемо працювати, мабуть, з єдиним виробником, який дасть максимально якісний результат.
Дніпро залишається лідером з підтримки сил оборони і надалі продовжить забезпечувати фронт необхідним, наголосив очільник міста.
Дякую.
Разом до перемоги.
Так.